Всім привіт! Ми розпочинаємо табір Grace Club.
Ми покажемо, чим займається вся наша команда.
Ми розташували ігрові зони, щоб діти грали в вільний час. Це Лариса Феодосіна, незамінний наставник для нашої команди. Зараз готує аптечку. Ліля – це художник та креативщик нашого табору. До речі, вона повністю розробила та виконала нашу фотозону.
Нагадую уроки трудового навчання.
Дівчата наразі готують бейджі, які ми розробили самостійно. Ну а хлопці продовжують встановлювати фотозону на вулиці, друга в нас всередині в залі. Ми її зробили з вечора. Ну і який морський табір без скарбів? У нас тут піастри трьох видів. І, звичайно, наш капітан Олександр. Він відповідає за дитяче підліткове служіння в церкві. Ну а це Ярік. Запам'ятайте його обличчя, бо він має прихований талант, про який ми дізнаємось в останній день табору. Ну а це Саньок, найзапальніший учасник нашої команди. Цим дівчатам окрема увага, бо кожен день вони нас годували перед початком табору. А це я на таборі була координатором і називали мене штурман. А це Богдан, і зараз він налаштовує для нас освітлення та ще допомагав озвучувати пару мультфільмів. А для організаційної команди ми купили тільники, в яких ми виглядали ну дуже кльово. Танюша наш стиліст, вона виготовила мішечки на кожну команду для збору піастрів. Тепер давайте поговоримо про фішки табору. Це табірна валюта, яка визначала успіх команди. Називається піастра. Ми розробили свою систему оцінювання, я вам покажу її, а ви зможете зробити скрин. Всі монети збирав капітан, але під список на кожну дитину окремо. Монети отримували за різні локації та завдання дня. Давайте розкажу детальніше. Кожен день були різні акційні пропозиції. Наприклад, перший день команди мали створити свій прапор та назву, другий – додати в свій образ щось на морську тематику. Ну а третій день зробити смішне фото на нашій фотозоні. За це вони отримували додаткові бали. У дітей була можливість отримувати піастри також за золоті вірші, тобто біблійні вірші, а також за виступи своєї команди під час служіння. Кожен день проходив так. Початок був в загальному залі, де я розкривала тему, ми дивились наш авторський мультфільм, співали пісні, проводили дослід до теми та давали завдання на повторення біблійного уроку.
Зараз з початку табора ми провели основну частину, вони розійшлись по командам, в них невеличкий перекус, і далі вони роблять біблійний урок.
Розкажу трошки про біблійний урок. Це частина, в якій команди проводили час разом та повторювали історії дня за таким завданням.
У нас є ось такі баночки на кожну команду. Ми складаємо сюди ось такі два листочка. Це в нас іде біблійна історія. Звідси вони вирізають і мають на цей листочок вклеїти послідовно. Це ми згортаємо і ще також в цю баночку буде входити золотий віршик. Вкладаємо ось так. І буде так виглядати кожна баночка.
Ну а після цих уроків діти діляться так. З 6 команд 4 йшли на майстер-класи, кулінарія, спорт та творчість, проводили різні ігри, а 2 команди їхали на Південний Буг плавати на катамаранах.
Куди їдете? Все, відправляємося. Давід, давай! Вже їдуть.
Найменші ж в останній день замість катамаранів плавали на кораблику разом з нашим капітаном Олександром. Так проходило 3 дні табору, а на четвертий ми влаштували квест з піратами, які вкрали у дітей піастри.
Сьогодні в нас буде квест. Завдання таке: ось тут є значки, які мають збирати команди.
Да, нині.
У кожної команди є свій колір.
Що?
Вот. У кожної команди є свій колір. Наприклад, ця команда має збирати сині значки. Ось такі значки вони будуть шукати на території нашого парку. В парку вони будуть їх бачити в білому кольорі. Ну що ж ти будеш робити? Вот, вони будуть бачити пункти ось такими. Вони підходять, щоб, наприклад, заробити такий значок, вони мають пройти гру. Далі вони пройшли цей пункт і отримують ось цей значок. Цей значок їм видає лідер цього пункту, і вони його мають сюди приклеїти. Тобто на загальну зону галявину вони мають прийти вже з усіма значками. У кожної команди є свій колір: зелений, помаранчевий, жовтий і так далі.
Ну а поки діти виконували всі завдання, то пірати їм максимально заважали, постійно перешкоджали їх перемогам, жартували над ними. Ну а це, до речі, той самий Ярік, якого я просила на початку відео запам'ятати, тому що його талант ми розкрили лише в останній день, коли попросили його бути піратом. Акторською грою цих двох піратів можна було захоплюватись.
Король морів.
Ти крадеш гроші у дітей.
Я не краду, я позичаю.
Ти крадеш в команді.
То на, бери.
Краде, правда?
Да, краде.
Тебе вкрав?
Да, а мені є вдома пістолет.
Упс.
Бери. Лиш. Диви, вона тебе тримає, щоб ти не впав. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.
Йдемо піратів забирати наші скарби. Вон цей пірат. Знаєте, з Лілією.
Да, він нас вкрав
Він нас вкрав наші піастри.
Ну я в нього вкрала
цілих 3 дня. Важкими зусиллями ми пахали, ми щось видумували, чисто аби заробити піастри на ярмарок. Вони з Лілією нас забрали піастри. І ми тепер йдемо їх відвоювати, оскільки це неадекватно.
А ми вже тут.
Ми вже тут, ага.
Дай наші піастри, ми тебе простимо, ти тільки віддай.
Нам треба туди.
Ось такий цікавий квест у нас вийшов. Далі пірати віддали піастри дітям назад, і ми для них зробили ярмарок, щоб кожен купив в набір все, що йому подобається. Зробили зону для молитви, де дарували бажаючим Біблії. Із 20 біблій взяли 18 за власним бажанням. І це для нас дуже приємно. Ну а на фінал ігри, розваги, смаколики, гарно проведений час. І, звичайно, ще провели одну водну гру для того, щоб все ж таки діти запам'ятали цей табір та нашу морську тематику. Цього року хочеться особливо відмітити роботу нашої команди. Ми задоволені нашими спільними результатами. І, чесно, цей табір нас об'єднав. Ми зробили невеличкий аналіз, свідчили, як Бог працював з деякими дітьми, з лідерами. Ми рахуємо, що цей табір вартував всіх зусиль. Особливо було приємно читати коментарі від батьків та дітей на нашій інстаграм-сторінці. Завдяки нашим спонсорам ми могли подарувати дітям подарунки, зробити цей табір безкоштовним, а також подарувати найважливіше – це Слово Боже. Особливо подяка нашій церкві «Благодать Христа» та нашим служителям, що допомогли реалізувати табір на такому високому рівні. Ми створили це відео, щоб дати можливість іншим церквам показати Бога через таку цікаву ідею, як «Маяк спасіння».